В маленькій країні щастя сталося нечуване. З центральної зали королівського палацу зникло велике рубінове серце. Воно сяяло, коли було все добре, та плакало сльозами рубінами, якщо бодай один житель країни був у біді. На допомогу покликали видра, сина капітана й онука боцмана, а скорочено Кепа. За допомогою листа, який надіслала скажена курка Розумака. Сміливий капітан Кеп вирушає до країни щастя, де на нього чекають зустріч з головним кобром, пошук підозрюваних, під час якої несподівано для себе він опиниться на жаб'ячому фестивалі, де з'ясує, що жаби й гадки не мають, що таке червоне і тепле, і бачать лише те, що рухається. Він потрапить у пастку, і його заарештує головний пес. Йому доведеться тікати. І врешті Кеп таки здогадається, хто вкрав головну коштовність країни, і навіть знайде своє кохання. А чим закінчиться ця історія?
Відверто кажучи, я й сам не до кінця знав, чим ця історія закінчиться,
Зізнається автор Сергій Лоскот, ветеран АТО.
а вже коли дописав, виявилося, що це тільки початок. Тож тепер моя голова знову наповнена видрами, піратами і морським вітром. І ночами, уві сні, до мене приходить капітан, син капітана й онук боцмана, а скорочено Кеп, і, тикаючи своєю люлькою мені в живіт, панібратськи заявляє: «Ну що, товстунець, хочеш послухати мої пригоди? Нашорошуй вуха». Я вмощуюся зручно, кладу руки за голову і слухаю, слухаю, слухаю.
Послухайте і ви. Книжка чекає на вас на полицях Харківської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва.